Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о восьмій годині та повтор у середу і суботу о сімнадцятій годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».
Друзі, вітаю! В ефірі шостий випуск «Довідника ветерана». Біля мікрофону Майя Кучеренко. Після повернення до мирного життя ветерани шукають опору. Для когось це робота, а для когось це своя справа. І сьогодні в Україні з'являється все більше ініціатив, які не просто на папері, вони дійсно працюють, дають доступ до грантів, допомагають запустити бізнес або підтримують у найскладніші перші кроки. І цей випуск буде про реальні можливості. Говоримо просто і по суті, які є гранти, як їх отримати, де навчитись підприємництву, хто супроводжує на старті. Детальніше про це розповість начальник Ладижинського управління Вінницького обласного центру зайнятості Колотило Марія Віталіївна. Марія Віталіївна, вітаю!
Вітаю, вітаю вас, вітаю всіх слухачів Подільського радіо і дуже рада поділитися з вами, да, тими можливостями, які ми можемо надати нашим ветеранам.
Розкажіть, будь ласка, чи може ветеран через центр зайнятості отримати фінансову підтримку на відкриття власної справи?
Звичайно, може. За програмою «Є робота». Згідно постанови сімсот тридцять восьмої передбачено ветеранські гранти. Цей грант передбачає суму від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона за умови створення відповідних робочих місць. Да, саме основне в державі, щоб працювали ветерани і створювали додаткові робочі місця.
Угу.
Якщо ветеран створює одне робоче місце, ветеран або член родини, або особа з інвалідністю внаслідок війни створює одне робоче місце, він має право на ветеранський грант в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч. Якщо облаштовує два робочих місця, значить має право на ветеранський грант до п'ятисот тисяч. Якщо це в цих грантах брали участь ветерани і члени родини.
Угу.
Якщо ветеран хоче отримати грант до одного мільйона, тут участь може брати тільки ветеран, тільки ветеран, да, він зобов'язаний створити чотири робочих місця.
Тільки ветеран.
І крім цього мільйона, який буде видаватися у вигляді гранту, він має мати тридцять відсотків своїх коштів.
Угу. Угу. Свого внеску.
Вкласти, да, у ведення своєї підприємницької діяльності. І обов'язково він має мати стаж не менше року. Раніше до війни він має мати стаж не менше року ведення бізнесу.
Бізнесу.
Ведення бізнесу.
Угу.
Так, якщо ветеран забажав отримати таку послугу, отримати ветеранський грант, у нас є відповідні вебінари, ми проводимо навчання наших ветеранів, це проводиться безкоштовно.
Угу.
В нашій обласній службі зайнятості щомісячно проводиться даний вебінар, де розповідають, як подати бізнес-план, тому що бізнес-план подається тільки через Дію, заява і бізнес-план подається через Дію.
Угу.
Цей бізнес-план опрацьовує Ощадбанк, виставляється відповідна бальна система, потім передається цей грант на Державну службу зайнятості, опрацьовує Державна служба зайнятості, потім він повертається до обласної служби зайнятості. І тут проводиться зум-співбесіда з ветераном і з представниками обласної служби зайнятості. Дуже така гарна, лояльна співбесіда про те, що хоче ветеран відкрити, які в нього плани, які в нього успіхи.
Угу.
Но саме основне, бажано, щоб на відповідну суму була заложена відповідна кількість найманих працівників.
Угу.
І бажано, щоб цей грант був успішний. От, і потім в двадцятиденний термін на рахунок Ощадбанка приходять кошти, в двадцятиденний термін ветеран відкриває рахунок і може користуватися даними коштами.
Угу.
Ці кошти він може освоювати протягом півроку. Протягом півроку, да, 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 використовувати, але він не може їх мати наявними.
Використовувати, тобто. Угу.
Він має ці кошти отримати тільки на обладнання, на матеріали, на оренду приміщення, на рекламу, на інші, на інші види діяльності, які передбачені в цій постанові.
Угу.
Потім ми вже кожному це даємо роз'яснення вже конкретно. От, він отримує ці кошти, освоює, і потім на протязі шести місяців він бере найманих працівників. Якщо він, наприклад, бере учасника бойових дій, то ми йому ще платимо п'ятдесят відсотків
Угу.
фактичних витрат за облаштування робочого місця.
Облаштування робочого місця.
Да. Якщо це молодь, ми платимо п'ятдесят відсотків мінімальної зарплати. Якщо це, наприклад, внутрішньо переміщена особа, то за кожну таку особу ми платимо протягом трьох місяців мінімальну заробітну плату. Якщо внутрішньо переміщена особа ще має інвалідність, то ми шість місяців платимо мінімальну зарплату. Саме основне, що роботодавець в цьому участі не бере. Ветеран створив робочі місця, платить податки, а ми йому на рахунок компенсуємо, на його рахунок компенсуємо відповідну виплату, яка передбачена за відповідну найману особу.
Угу. Угу.
От, якщо він бере особу з інвалідністю другої групи, то ми облаштовуємо робоче місце і платимо вісімдесят тисяч за облаштування робочого місця.
Не так, що грант, він не перехрещується з компенсаційними виплатами. Людина має право на отримання гранту і на отримання відповідних компенсаційних виплат. Ще дуже в нас є, бо дуже часто буває так, що наші ветерани приходять, і я їм говорю за, про відповідний грант і з найманою працею.
Угу.
От вони говорять, нам треба самим поки на ноги стати, да, щоб відкрити бізнес. Тоді ми пропонуємо, ми ж співпрацюємо з Ем Ха Пе, ми співпрацюємо з різними соціальними структурами. У нас є ООНовські, прооновські грантові проекти. І якщо, наприклад, від Червоного Хреста ветеран може отримати, якщо подасть
Угу.
проект на бізнес-план, сто тисяч.
Угу.
Від Ем Ха Пе він теж може отримати сто тисяч. Ем Ха Пе громаді можна отримати двісті тисяч.
Так.
От, і ветеран уже може отримати чотириста тисяч, поки без участі в наших грантах.
Так.
Потім він стає на ноги. Якщо він конкурентоспроможний, він може працювати, він звертається до нас і отримує ще наш грант.
Угу.
Вони один другого не перехрещують. Він, е, е, в нас є така особа, яка брала участь в двадцяти п'яти грантах, з них вісім виграла. Да, і зараз працює успішно, да, е, веде свій бізнес. Е, так що питань немає. Якщо є такі бажання, ми підтримку даємо дуже активно, от, і консультаційні питання проводимо, і вебінари.
От, до речі, за консультацію куди звертатися?
Да. До служби зайнятості. До служби зайнятості звертаються за консультацією. Якщо треба допомогти скласти бізнес-план, є відповідні структури, які е, займаються цим і безкоштовно допомагають, да, скласти бізнес-план е, нашому ветерану. Так що питань не буде. Саме основне, щоб ця людина була конкурентно спроможна, тому що наш грант – це як безпроцентна позика. Протягом відповідного періоду цей грант має повернутися податками.
Угу.
Розумієте, тут стопроцентно, якщо там, наприклад, від Червоного Хреста там має бути закуплено відповідне обладнання і ніякого контролю немає, в нас є відповідний контроль обладнання, яке закуплене протягом трьох років, і відповідний контроль, ну якщо це мільйон, то це може бути контроль шість і сім років відповідного обладнання і відповідних податків.
Угу. Угу.
Так що тоді вже ця людина має бути дуже конкурентноспроможною, стояти на ринку праці, да, щоб могти повернути тоді, да, бути впевненим і повернути податками цю безпроцентну позику.
Щоб ти впевнено так. Угу, зрозуміло. Ем, є щось, на що не можна витратити ці кошти? Тобто ми говорили, можна обладнання, реклама, оренда і так далі. На що...
Не можна на, не, на транспортні засоби, які будуть використовуватися індивідуально для людини.
Угу.
Якщо це будуть використовуватися в бізнесі, це буде включено в бізнес-план, там, да, на оренду транспортного засобу чи його закупівлю, питань немає.
Угу.
Но на покупку індивідуального транспортного засобу, да, кошти такі використати неможливо.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
А от ще таке питання. Що робити ветерану, якщо його дискримінують при прийомі на роботу?
Да, ви знаєте, слово дискримінація, да, це ні як, як факт і ні як саме, як сам вислів. Да, це ті люди, які не воювали, які дивилися в очі смерті, да, захищали нашу державу під час того, як ми, да, спали в чистих постелях і обнімали своїх діток. Тому не, такого бути не може, це однозначно. І для того, щоб вирішити якісь спори між роботодавцем і найманою особою, є відповідні структури, представники органів держпраці. Є, наприклад, навіть можу сказати прізвище, прізвище Десюк Сергій Вікторович, який курірує нашу громаду, до нього можна звернутися, є відповідні номера телефонів. От, якщо якісь є питання, да, неправомірні по відношенню, да, до ветерана, чи до ветеранки, чи до іншої працевлаштованої особи, ці відповідні структури, органи держпраці ці питання, ці спори вирішують.
Угу. Угу. Дякую, зрозуміло. Марія Віталіївна, я вам дякую. Дякую за те, що е, так коротко донесли інформацію, цікаву і, головне, дуже важливу інформацію. Я сподіваюся, що нас зараз почули, зацікавилися і обов'язково прийдуть до вас е, розпитати більше інформації.
Дякую.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
Військовий досвід, він нерідко формує в людині рішучість, стратегічне мислення і здатність діяти в нестандартних ситуаціях. Це саме ті якості, які потрібні для створення та розвитку власної справи. Але навіть найсильнішому іноді потрібен перший поштовх – фінансовий, інформаційний або ж навіть моральний. Ми сьогодні говорили про можливості для ветеранів, які хочуть працювати, розвиватися або почати власну справу. І важливо пам'ятати, підтримка є. Не лише з боку держави, але й з боку численних грантових програм та ініціатив, які діють по всій країні. Частина з них постійно, частина в рамках окремих конкурсів чи етапів. І своєчасна інформація, активна позиція і навіть проста розмова з тими, хто вже пройшов цей шлях, можуть стати ключовими. Діліться цією інформацією з тими, кому вона може бути корисною, і почуйте головне – у вас є право не лише на подяку, а й на можливості. Бережіть себе.
Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о восьмій годині та повтор у середу і суботу о сімнадцятій годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».